Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Давайте привітаємо один одного нашою пісенькою. Добрий день, скажи і просто усміхнись. Добрий день, скажи і просто усміхнись. Добрий день, скажу тобі, добрий день, скажи мені, усміхнеться сонце нашій дітворі. Добрий день, скажи мені, добрий день, скажу тобі, усміхнеться сонце нашій дітворі. Всім навколо нас ми скажемо привіт! Всім навколо нас ми скажемо привіт! Посміхнешся ти мені, посміхнуся я тобі, хай ясніше сяє сонце угорі. Посміхнешся ти мені, посміхнуся я тобі, хай ясніше сяє сонце угорі. Малята, пропоную послухати вірш невеличкий і поміркуйте, про що ми сьогодні з вами будемо розмовляти. Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, земеклени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар дали нам всім батьки. Берегти її, плекати будем всюди й повсякчас, бо єдина ж ти, як мати, мова кожного із нас. Ну що ж, малята, здогадались, про що будемо розмовляти? Так, про рідну нашу українську мову, про її красу і багатство. Малята, а що таке мова? Так, це засіб спілкування один з одним, з іншими людьми. Словами можна передати свої почуття, емоції, думки, спогади, побажання, мрії, а також і заспівати. Ось вам пропоную послухати пісню, яка так і називається «Рідна мова, українська мова». Послухайте, будь ласка.
Ми з дитинства чуєм нашу мову, чуєм гарні пісні і вірші.
Нею розмовляють тато й мама, розмовляють бабці, дідусі. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Рідна мова колискова, буде жити ти завжди.
Різні мови знаєм і вивчаєм, але наймиліша нам своя. Наша мова лагідна й чудова, муза і Шевченка, і Франка. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Рідна мова колискова, буде жити ти завжди. А коли дорослими ми станем, в заповітах скажемо своїх, щоб плекали діти нашу мову, прославляли, берегли її. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Рідна мова колискова, буде жити ти завжди, буде жити ти завжди.
Малята, кожному народові дорога його мова, бо мова – це душа народу. Народна мудрість говорить: рідна мова дорога людині, як своє життя. Без мови не може існувати народ та його культура. Пропоную послухати казку про мову.
Колись дуже давно жив на землі народ. Вони дружно працювали, вирощували врожаї, рибалили, полювали, розводили худобу. Цей народ жив на прекрасній, родючій землі, де пісні співали пташки, Сонце дарувало тепло. Дощ рясно поливав землю. Вітер розносив насіння. Та була у них одна велика біда. Не знали вони мови, зовсім не могли розмовляти, співати пісні, не могли сваритися, вимовляти слів радості й любові, тому посмішка рідко, рідко торкалася їхніх облич. А винні в цьому були вони самі. Багато років тому цей народ образив добру фею мову. І вона назавжди пішла від них, забравши з собою слова квіти. На цій землі по сусідству жили дівчинка з великими блакитними очима і добрим серцем та хлопчик, який чудово грав на сопілці. Вони добре дружили, ходили до лісу, слухаючи шум дерев, спів пташок, насолоджувалися звуками струмочка. Дівчинка і хлопчик дуже переймалися, що не вміють розмовляти. Вони не могли ділитися своїми емоціями, передавати слова радості та любові, висловлювати свої думки та почуття. І ось вони вирішили відшукати фею мови і попросити вибачення та повернути втрачені слова квіти. Діти довго шукали фею. Дорога їх була через високі гори, зелені ліси, глибокі річки. Та знайшли вони її серед величезного поля, засіяного квітами словами. Діти показали свої дари. Дівчинка свій вишитий рушничок, а хлопчик заграв на сопілці. Фея мови все зрозуміла без слів, взяла цілі оберемки своїх чарівних, запашних, різнобарвних слів і пішла за дітьми, і понесла мову людям. Люди вдихнули аромат чарівних квітів та заспівали від щастя. З того часу бережуть вони слова квіти, шанують мову як найбільший, найкоштовніший скарб.
Сподобалась, малята, вам казка? Да, цікава. А зараз я пропоную продовжити вчити нашу зимову пісеньку, яка називається «Ану, сніжок». Вона теж звучить українською мовою. Давайте з вами повторимо перший куплет і приспів пісеньки. А ще й вивчимо другий куплет. Пригадаємо. Зимо чарівнице, білий-білий сніг, він летить іскриться, падає до ніг. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай, і поле, луг, і все навкруг щільніше укривай. Добре, це був перший куплет і приспів пісні. А зараз ми вивчимо з вами другий куплет. Ой, які ж то милі нам оці деньки. Повторили. Ой, які ж то милі нам оці деньки. Сніжні заметілі, саночки стрімкі. Сніжні заметілі, саночки стрімкі. Добре. А тепер разом з мелодією. Ой, які ж то милі нам оці деньки, сніжні заметілі, саночки стрімкі. Ще раз другий куплет, малята. Ой, які ж то милі нам оці деньки, сніжні заметілі, саночки стрімкі. Добре, малята. А зараз заспіваємо перший і другий куплет пісні. Приготувалися. Зимо чарівнице, білий-білий сніг, він летить іскриться, падає до ніг. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай, і поле, луг, і все навкруг щільніше укривай, і поле, луг, і все навкруг щільніше укривай. О, які ж то милі нам оці деньки, сніжні заметілі, саночки стрімкі. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай, і поле, луг, і все навкруг щільніше укривай, І поле, луг, і все навкруг щільніше укривай. Молодці, малята! Ми з вами вивчили нашу пісеньку, сніжну пісеньку, а ще називається «Ану сніжок», яка теж звучить українською мовою. Малята, українська мова дуже ніжна та мелодійна, адже насичена вона лагідними словами. Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливі, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова багата, мова барвиста, рідна і тепла, як батьківська хата. Малята, ось і закінчилась наша зустріч. Бажаю вам любити і цінувати нашу рідну українську мову. До нових зустрічей!